Сьогодні е, ми хочемо вам показати прес-підбирач, який формує круглі тюки тридцять другої серії. Це прес, який формує <clears throat> тюки з змінною камерою пресування від е, вісімдесяти сантиметрів до метра шістдесяти з е, різною щільністю, яка нам потрібна для е, виробництва. Ширина захвата його два десять, камера пресування метр шістдесят. Компанії KUHN представлено дві машини тридцять два п'ятдесят п'ять і тридцять два шістдесят. тридцять два п'ятдесят п'ять е, предназначена для е, пакування су-, сухої маси. Е, тридцять два шістдесят для більш агресивних умов, для вологої маси. Е, Пресування відбувається нескінченними ремнями, їх на даній машині п'ять штук. Прес-підбирач може мати три види рот-, роторів. Тобто, перше — це пряма подача, е, друге — це ротор без порізки, і третій — це ротор з порізкою, який може, е, формувати, е, матеріал з розміром близько семи сантиметрів або близько чотирьох сантиметрів. Обмотка відбувається або сіткою, або шпагатом. Також машина може мати централізоване мащення цепів та підшипників всіх механізмів. Звертайтеся до, до нас, ми підберемо вам машину, яка необхідна для умов вашого господарства.